Час новин на 9 каналі. Мої колеги готові розповісти, як пройшов понеділок, 13 листопада, на Дніпропетровщині. В студії Владислав Малько. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Вихідними Україну накрив циклон з півдня. Шквали вітру та дощ не обминули і Дніпропетровщину. Які наслідки принесла негода в області? Як стати оператором FPV-дрону у Дніпрі? 16 курсантів безкоштовно пройшли вишкіл та готові поповнити лави ЗСУ. Дітям потрібен тато. У Дніпрі пройшов пікет дружин військових. Жінки вимагали можливості демобілізації бійців та встановлення строку служби для військових. Вхід на виставу вільний. У регіоні триває проєкт «Дніпро. Доступне мистецтво». У рамках нього ДРАМІКОМ покаже 24 вистави.
Починаючи з ночі 13 листопада, у низці областей України лунали сигнали повітряної тривоги. Проте ракетних обстрілів противника зранку зафіксовано не було. Натомість, протягом минулої доби ворожий вогонь не вщухав. Тільки з артилерії армія РФ обстріляла 110 населених пунктів у 8 областях України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на фронті відбулося 69 бойових зіткнень. Наші захисники дають гідну відсіч окупантам, які продовжують атакувати на більшості напрямків. Детальний огляд подій на лінії вогню за минулу добу далі в традиційній мапі.
У Генштабі Збройних сил України повідомляють, на Куп'янському напрямку противник проводив атаки в районах чотирьох населених пунктів Харківщини. Українським воїнам там вдалося відбити 11 атак. На цьому відтинку ворожі авіаудари були скеровані на Петропавлівку та Чернещину. Не мав успіху ворог і на Лиманському напрямку. Сили оборони відбили штурмові дії росіян поблизу Новоєгорівки. В Луганській області від авіаційних ударів окупантів здригалися Білогорівка та Серебрянське лісництво. На Донеччині – Сіверськ. Штурмові дії загарбників на Бахмутському напрямку також були безуспішними. Поблизу Дубово-Василівки, Кліщіївки та Андріївки наші захисники відбили 10 атак окупантів. Натомість південніше Бахмута тривають контратакувальні дії українських військових. Вони закріплюються на досягнутих межах та ліквідовують живу силу та техніку ворога. На Авдіївському напрямку українські воїни не дають армії РФ оточити найбільше місто на цьому відтинку фронту. Наступальні дії ворог за підтримки авіації проводив на Новокалинове, Новобахмутівку, Сєвєрне та Авдіївку. 17 атак вдалося відбити нашим захисникам. Сили оборони зупинили 24 атаки окупантів на Мар'їнській вісі. Авіаційного удару зазнало село Новомихайлівка, в напрямку якого та Мар'їнки окупанти вели безуспішні штурмові дії. На Шахтарському напрямку противник успіху не мав попри ведення штурмових дій поблизу Старомайорського за підтримки авіації. Ударів, зокрема, зазнали Новомихайлівка та Урожайне. Окрім стійкої оборони на всіх напрямках, на Мелітопольському продовжується наступальна операція українських воїнів. Наші захисники закріплюються на зайнятих рубежах та роблять кількісно меншим особовий склад та техніку ворога. На Херсонському напрямку українські воїни продовжують бити по складам та тиловим позиціям росіян. Триває контрбатарейна боротьба.
Окупанти завдали авіаційних ударів по чотирьом населеним пунктам області, серед яких Херсон, Новоберислав та Тягинка.
Вихідними Україну накрив циклон з півдня. Шквали вітру та дощ не обминули й Дніпропетровщину. Через сильні пориви в області рятувальники за минулу добу здійснили 11 виїздів на прибирання повалених дерев та один виїзд на зняття білборду зі стіни житлового будинку. Ліквідували наслідки у Дніпрі, на Криворіжжі, в Нікопольському, Синельниківському та Кам'янському районах. В українців відсутній імунітет до захворювання. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін прокоментував збільшення випадків зараження на гепатит А. Також додав, аби його уникнути, необхідна вакцина і особиста гігієна. В Кривому Розі зафіксовано перший випадок у регіоні. Дитяча лікарка-інфекціоністка публічно повідомила про пацієнта, хворого на гепатит А. Зі слів медикині, батьки чотирирічного хлопчика звернулися до лікарні зі скаргами, серед яких підвищення температури, нудота і знебарвлений кал.
Був зроблений швидкий тест, досліджена кров пацієнта і виявлені антитіла до вірусу гепатиту А. Таким чином, цей тест показує, що у дитини гострий період вірусного гепатиту А. Нагадую, вірусний гепатит А не тяжка хвороба, але знати, що вона є у пацієнта, важливо. Тому знайте, діагностика інфекції є.
Дітям потрібен тато. 12 листопада о 12-й по всім великим містам країни пройшли мирні пікети дружин військовослужбовців. Жінки вимагали можливості демобілізації військових, які боронять країну понад 18 місяців. У Дніпрі близько 30 жінок, чиї чоловіки на війні, скандували під міською радою та закликали підписати петицію до законопроєкту номер 9142. На мирному пікеті побували наші журналісти.
Демобілізація через 18 місяців та встановлення термінів служби. З такими гаслами 12 листопада під міською радою Дніпра пройшов пікет дружин військовослужбовців. Вони вимагають справедливості для своїх чоловіків, які з початку повномасштабного вторгнення стали на захист нашої країни і досі не мають можливості повернутися додому до своїх рідних. Одна з учасниць акції Валентина Барабашева. Її чоловік воює з перших днів повномасштабної війни і за цей час мав тільки одну відпустку у 10 днів. Жінка каже, цього замало, аби повноцінно відпочити та відновитися.
У хлопців вже немає ні сил, ні бажання там знаходитись, тому що їх не замінюють. Їм також хочеться, ну, принаймні 30 днів побути вдома з родиною, з дітками, відчути те життя, яким живуть Інші люди, які не бачать всього цього.
На акцію прийшла і Анна. Її чоловік Валентин з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті держави. Раніше був в АТО, але тоді мав чіткі терміни служби. Зараз чоловік морально виснажений та дуже сумує за дітьми. Молодшій доньці зараз 3 роки, і її тато вже пропустив чимало важливих моментів дитинства. Жінка ділиться, цей пікет – просто крик душі її родини.
Це я вважаю, що це зовсім несправедливо, бо можна провести, ну, чоловіків купа, їх реально купа пройти по городу. Ну, скільки їх ввечері гуляють там на набережній, в центрі, по кафешках, по барах, по кальянних, ну, їх просто дофіга. Тобто є ким замінити. Чому цього не роблять? Чому їх не мобілізують, не відправляють на навчання?
Пікет провели одночасно в багатьох великих містах країни. У Дніпрі це вже вдруге, розповідають учасниці акції. Кажуть, сьогодні вимагали нарешті розглянути законопроєкт, який встановить терміни служби та дасть можливість через 18 місяців чоловікам демобілізуватися за бажанням.
Вони приходять, знаєте, ну, а для чого це все? Чому це все на наших плечах? Ну, чому саме ми, а інших це не стосується? У нас в Україні задача одне – збавитись від окупантів, від ворогів. Це приймати участь повинні всі. Всі. Як хто може, хто на що згоден, треба і водії, і всі інші посади, там, не іменно на нуль.
Під час акції жінки збирали підписи на зверненні до Верховної Ради через повітряну тривогу. Підписували вже в укритті. Учасниці пікету по всій країні сподіваються, що українська влада нарешті зверне увагу на проблему демобілізації і віддячить військовим за їх службу, можливістю повернутися до нормального життя та до своїх близьких. Ірина Кузьміна, Дар'я Візір та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Серед білого дня занурювався з аквалангом та ловив раків. На Нікопольщині в рамках рибоохоронного рейду край берега Шолохівського водосховища встановлено чоловіка, який забороненим способом здійснював вилов членистоногих. Загалом браконьєр встиг зловити більше 90 раків, карася та окуня, чим завдав збитків рибним запасам на суму більше 300 тисяч гривень. На місце події прибули представники слідчої групи Нікопольського відділу поліції та вилучили у особи речові докази. 16 нових операторів FPV-дронів закінчили курси у Дніпрі. Військово-тактичне навчання вони безкоштовно пройшли на базі Академії «Вихор». Навчають в академії спеціалісти з бойовим досвідом. І тепер новоспечені пілоти готові стати на захист України. На останньому навчанні побував мій колега Сергій Філіпов.
Алім Бодня, позивний «Дід», вже кваліфікований оператор FPV-дрону, а за сумісництвом наш колега – відеоінженер 9 каналу. В нього позаду 2 тижні навчання, 7 днів теорії та роботи на симуляторах, стільки ж практики на полігоні. Сьогодні останній день навчання, каже, продовжить вчитися вже вдома, бо цією справою потрібно займатися щодня, аби не втратити навички.
Найбільш тяжко працювати з тіками, от оці мікрорухи, бо так туди-сюди літати якби напряму нормально, а от саме оці ворота пролітати, тобто коли пролітаєш, коли не пролітаєш.
Ворота – це спеціальні рамки, які стоять на полігонах. Через них курсанти вчаться пролітати. Одна з базових навичок роботи з дроном. Але сьогодні майбутні пілоти показують інші вміння – скидувати снаряд на спеціальну ціль. У якості снаряду спеціальна пляшка з водою, хоча навіть в останній день навчання не всім вдається успішно виконати поставлені задачі. Як пояснює головний інструктор, неподалік хтось ненавмисне створив перешкоди для радіосигналу, тож курсанти інколи втрачають контроль над своїм дроном. Але частіше за все відео не передається з дрону, а без нього оператор як без очей. Такий незапланований форс-мажор сприяє досвіду майбутніх пілотів.
Прилітають зараз сюди наші FPV-шні, і вони втрачають картинку. І вони вже без картинки намагаються тут якось орієнтуватися. Ми вчимося взагалі орієнтуватися, в разі чого літати без картинки.
Усі заняття безкоштовні, у кожного інструктора не більше 4 курсантів. Усе для того, аби кожен бажаючий встиг за 2 тижні освоїти базові навички оператора FPV-дрону.
Ми розуміємо, що FPV напрямок на фронті найважливіший і дуже не вистачає кваліфікованих спеціалістів. Тому ми вирішили зробити таку школу.
Із отриманими сертифікатами готові оператори поповнюють лави ЗСУ. Випускники вже показують свій фах на різних напрямках по лінії фронту. А в академії планують набирати курсантів за новими напрямками – тактична медицина, інженерна справа та пілотування іншими видами дронів.
Будь ласка.
Максим Фандій, Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Міністерство охорони здоров'я зупинило дію ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики лікарні Руднєва. Згідно наказу МОЗ, Дніпровський комунальний медичний заклад тимчасово не має права приймати пацієнтів. Медична практика призупинена за напрямками дитяча й доросла хірургія та анестезіологія строком на 14 календарних днів. У Руднєва пацієнтам рекомендують телефонувати з приводу планових операцій після 28 листопада. Вхід на виставу вільний. У регіоні триває проєкт «Дніпро. Доступне мистецтво». Реалізацію його ДРАМІКОМ розпочав у жовтні. Проєкт, розрахований на 4 місяці, триватиме до січня включно.
Безкоштовні вистави вже побачили у громадах Дніпропетровської області, Магдалинівського, Китайгородського, Могилівського районів, а також у Сумах, Чернігові та Запоріжжя. У неділю в Драмікомі показували виставу «Лісова пісня» за одноіменною п'єсою Лесі Українки. В театрі побувала наша знімальна група.
Перед початком дійства у Драмікомі подякували військовим ЗСУ за можливість долучитися до театрального мистецтва. У рамках проєкту «Дніпро. Доступне мистецтво» загалом покажуть 24 вистави, розповіли в Драмікомі. Це різножанрові спектаклі з репертуару театру для дітей та дорослих.
Я вільна, як вода!
В моєму володінні вода повинна знати береги.
Так, цей проект має на меті доступно, він так і називається «Доступне мистецтво». Він орієнтований на внутрішньо переміщених осіб, на сім'ї загиблих, сім'ї воїнів АТО, на військових, на соціально незахищені верстви населення. Це ті люди, які, на жаль, в наш непростий складний час відмовляють собі в цьому задоволенні відвідувати театр. А цей проект дає їм прекрасну можливість це зробити.
Безкоштовні вистави побачать не лише дніпряни, але й любителі театрального мистецтва ще шести міст України.
Цей проект буде, ну, як би сказати, у трьох напрямках. Це будуть вистави на базі нашого театру, на базі Драмікому. Це будуть вистави у громадах нашої області, а також 6 міст України, в які ми поїдемо з гастролями нашої вистави «Всупереч».
За словами керівниці шелтеру переселенців Луганщини, внутрішньо переміщені особи не мають достатньо грошей на першочергові потреби, тому для багатьох можливість відвідування вистав є справжньою подією.
На сьогодні, коли ми є вдруге переміщені Луганськ до Сєвєродонецьку, з Сєвєродонецьку до Дніпра, то саме на другому році війни заходи соціального згуртування є найбільш ефективним методом підтримки людей, знімання психологічного розвантаження і згуртування. Це чудова можливість людям безкоштовно відвідувати театр.
Це дуже важливо на цей час, тому що культура, вона допомагає. Вона допомагає нам забутися про те, що з нами відбувається наразі, про війну, про наш неспокій, про те, що ми думаємо про дітей, про майбутнє. І культура, вона буквально нас рятує.
У січні у рамках проєкту «Дніпро. Доступне мистецтво» ДРАМІКОМ відвідає Кривий Ріг, Миколаїв та Одесу. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
На сьогодні це все. Більше подій ви знайдете на сайті 9 каналу та на офіційних сторінках наших соцмереж. Крім того, можете зателефонувати за номером гарячої лінії, який бачите на екрані, та повідомити про новину. Продовжуємо утеплюватися і запасатися імунітетом. До зустрічі у наступних випусках новин. Побачимось.